Всім привіт! З вами знову Нателла Романівна. Я рада всіх вас бачити сьогодні на моєму каналі. І знаєте, я сьогодні подумала, мені прийшло таке цікаве питання. Я подумала, що можна на цю тему зробити розклад і подивитися, що ж таке відбувається, для чого нам дані ці події. Дивіться, прийшло таке питання на тему того, чого зараз людей так мало енергії, куди вона уходить, і чому всі люди почуваються такими, знаєте, виснаженими енергетично. Ну, звичайно ж, є фізичні події, це все нам зрозуміло, фізичні обставини, але є і енергетичні події. І я б хотіла глянути на це з, скажімо так, енергетичного, магічного боку і подивитися, що ж таке відбувається, чому люди такі втомлені, куди уходить вся ця енергія, куди уходить вся ця енергія, що відчуття таке, що сил немає, енергії немає, нічого людям не хочеться. Саме от з боку енергетики, з енергетичного плану. Давайте подивимося з вами, що там таке буде відбуватися, що відбувається зараз, чому люди такі виснажені, чому в них немає сил. Так, давайте подивимося. Так. Так, ну давайте з вами дивитися. Гляньте, що у нас тут виходить. В принципі, карти непогані, але вони нам розказують історію, що є такий момент не закритий в минулому, який є причиною всіх цих подій. Тобто є якась причина в минулому, і причина пов'язана з родом, причина пов'язана з нацією українців. Саме через це відбуваються такі подібні події, тому що ми бачимо, що тут у нас є шістка кубків, тобто це погляд в минуле, погляд в те, що траплялося раніше, це род, родина, ось десятка пентаклів. Тобто щось таке там відбувалося або не відбулося те, що мало б було відбутися в минулому, і звідти тягнуться всі наші проблеми. І через це у нас вилазить оцей король жезлів, Росія, яка нам заважає. От. І це питання дорослішання нації. Зараз у нас іде такий процес досить складний, коли наша нація має подорослішати, вона має стати в позицію дорослої людини, дорослої особи, і цей процес перехідний. Тобто ми зараз йдемо в процес переродження, так би мовити, ми дорослішаємо за такими семимильними кроками, за дуже такий короткий проміжок часу ми подорослішали як нація. От дивіться, по цій карті прям видно, що, бачите, дитина, вона сидить, вона відмовляється дорослішати, вона відмовляється вставати в позицію відповідальної людини, тобто, хоча їй пропонують, ось є підтримка, є, скажімо так, сили, які її ведуть, але ці сили, вони не можуть зробити все за нас. Тобто ми маємо, ну, здійснювати свої власні кроки, приймати свої власні рішення і дорослішати. Тобто зараз у нас іде цей період трансформації, він іде невпинно, тобто дивіться, тут нам вказує вісімка пентаклів, що це постійна робота, постійна робота, яка ведеться над вищими силами, над Україною, над українською нацією, щоб ми просто подорослішали, тобто покинули цю позицію дитини і перейшли хоча би в позицію підлітка. От зараз ми переходимо в позицію підлітка. Це навіть не позиція дорослого. Це, скажімо так, такий проміжковий період, коли ми вже розуміємо, що ми виросли з цих, знаєте, дитячих штанців, але до дорослих ще не доросли, хоча бажання є, прагнення є, плани є, але ще не вистачає, скажімо так, досвіду, не вистачає мудрості, не вистачає, скажімо так, зрілості. От, але як нація ми вже десь наближаємося до підлітка. Ось дивіться, бачите, це в нас підліток. Ми маємо от зараз десь приблизно формується етап якби дорослішання нації, от саме в такому плані, в плані підлітка. Тобто зараз ми з дитини переходимо в план підлітка як нація. І це дуже складний період, перехідний, тому що, ну, знаєте, як то кажуть, в підлітків бажання вже дорослі, а тіло ще таке дитяче, не сформоване, так і в нас. Тобто ми розуміємо, що у нас є вимоги до створення суспільства вже дорослі, але ми ще фізично до цього не готові, тому що є там слабкі місця і, скажімо так, і економічно, і в плані там захисту себе ми ще не доросли до того моменту, коли ми можемо вважатися тією країною, яка може бути незалежною і не тільки на папері, але й, в принципі, на арені, тобто ні від кого не залежить. А зараз у нас ще є, залишається ця залежність, але вона вже менше, ніж коли вона була, коли Україна була в стані дитини, тобто коли вона повністю залежала від дорослих, від більш таких, знаєте, серйозних країн. Зараз ми вже переходимо в стадію підлітка, От, і це така стадія також нелегка, але тут уже більше свободи. Все ж таки є контроль з боку інших країн, але він не такий щільний. Тобто вже підліткам дозволяються якісь такі самостійні дії під контролем. От, я маю на увазі це не те, що прям країни інші нас контролюють, але це прямо такий, ну, природній шлях розвитку країни, коли ми доростаємо до такого рівня. От. І, звичайно ж, цей перехідний період, він назрівав досить таки довго, він мав трапитися давно, тобто він мав трапитися, от по цим картам, він мав трапитися ще в минулому, але десь там ми підзастрягли, в цьому Радянському Союзі. От, коли, знаєте, всі оці типу країни браття, і вони нас дуже сильно тормозили, не давали нам виросту. Тобто вони всі, оцей Радянський Союз, він тримав всі ці країни сателіти, країни-члени Радянського Союзу, ну, от на позиції дітей. Тобто, а в дітей, як ви знаєте, немає ні влади, вони не можуть приймати власні рішення, вони повністю залежать від дорослих. Ось в такій позиції нас довго тримали. І зараз у нас відбувається просто природній процес росту як країни, тому він дуже такий виснажливий, тому що це трапляється от буквально в дуже такий стислий проміжок часу, і це дуже виснажує. Ось чому у нас, у всіх українців зараз відчувається така от енергетична втома. І знову ж таки, я кажу, це саме енергетична втома, я не включаю сюди фізичні, скажімо, фактори, які всі ми знаємо, всі ми зрозумілі, ці всі безсонні ночі, і стрес, і відключення світла, це все, звичайно ж, зрозуміло. Так, от давайте наглянемо ще, знаєте, на що глянемо? Давайте наглянемо, скільки продовжиться ще цей такий виснажливий період, чи швидко ми з нього вийдемо. От. Чи швидко ми вийдемо саме, ну, в принципі, зростання воно продовжується постійно, але чи от саме така критична фаза, коли прям це дуже тяжко сприймається, давайте наглянемо, як швидко ми з неї вийдемо, з цієї от критичної фази, вже коли стане трошки-трошки полегше. Скажімо так, коли, так би мовити, цей енергетичний гормональний бум трошечки, трошечки стихне. Так. Ой, слухайте, я прямо вже тут бачу, що... Ага, дивіться, ця карта прямо випала перегорнута. Затесалася тут в колоду, одна перегорнута, але не буду її перегортати назад, уже як випала, так нехай і випадає. Так, ну дивимося, тобто як довго цей ще період протримається. Ну, ще протримається. Ще протримається, тобто швидко воно все не закінчиться. Ми ще будемо продовжувати відчувати оцю таку виснаженість, нестачу сил, нестачу духовної енергії, тому що на це все воно Ну, ця вся енергія на трансформацію, на ріст нас як нації, вона береться саме з нас, з українців. Тобто це по-іншому тут і бути не може, тому він ще протримається, хоча вже не так, щоб дуже довго, тому що вісімка кубків нам показує, що дівчинка уходить, що вже скоро, скоро ми з нього вийдемо, але ще буде певний час, і буде цей час досить важким, тому що десятка жезлів нам вказує на важкість, тобто і на страхи. Тобто десятка жезлів і місяць, вона просто цей період, коли ми будемо виходити з такої, знаєте, пікової точки цієї кризи такої, він ще протримається, він буде дуже важким саме через страхи і через те, що ми не бачимо майбутнього перед нами, і йдемо в невідоме, так би мовити, тому що по вісімці жезлів ми йдемо в невідоме. В невідоме, ми не знаємо, куди йдемо, бачите, все в тумані. От, і це, звичайно ж, тяжко і страшно, і незрозуміло, що і як. І тут у нас будуть перепони, звичайно ж, на цьому шляху, тому що це у нас карта диявола. В цій колоді вона як тіньова сторона, тобто це треба буде пропрацювати зі своєю тіньовою стороною. Якщо хто розуміється на психології, хто знає, що таке тіньова сторона, тобто ви зможете собі трошки в цьому допомогти, ви можете дійсно пропрацювати свої тіньові сторони, і це вам допоможе стати сильнішим. Ви збалансуєте, скажімо так, свою темну сторону, свою світлу сторону. І це необхідно зробити, тому що інакше ми застрянемо в цьому періоді надовго. Тут нам прям вказує, що королева жезлів – це контроль над логікою, контроль над своїми думками, над тим, що ти думаєш, як ти думаєш. Тобто не дозволяти собі впадати у відчай саме волевим зусиллям. Тобто це також навички, які діти не мають, ці навички мають дорослі люди. Дорослі люди, вони контролюють свій емоційний стан, вони вирішують, як я буду реагувати на ті чи інші події. І це саме таке вольове зусилля королеви мечів. Королева мечів – це, по-перше, війна, тобто війна нас буде ще провокувати, а по-друге, це такий момент, королева мечів – це жінка, яка тримає свої емоції під контролем. Вона, що б вона там не відчувала, вона бачить ціль, і вона йде до цієї цілі, і вона вирішує сама, що я буду відчувати, як я буду реагувати на ті чи інші події. От цей контроль нам необхідний, інакше ми цю війну не виграємо. Тобто не можна дозволяти собі впадати, знаєте, безконтрольно в такі от в істерики, в емоції, в стреси, тобто треба себе контролювати. І для цього, звичайно ж, потрібна психологічна робота і енергетична робота, якщо також ви практикуєте що завгодно, тобто фізичні вправи, якщо ви практикуєте рейкі, йогу, медитації, це все от іде по цій карті, як ми можемо взяти під контроль свою тіньову сторону і використати її собі на користь. Тобто це все дуже важливо. Тобто тут має бути контроль саме за тим, Ну, за собою, як я вже казала, тобто контроль за своїми емоціями – це навичка дорослої людини. От поки ми її не опануємо, нам легше не стане, тому що підліткам дуже важко все ж таки контролювати свій емоційний стан, їх кидає з крайнощі в крайнощі, отакі, знаєте, оці всі гойдалки туди-сюди, коли то вони щасливі, то в них все кінець світу. От нам такого треба уникати. Це наше випробування як нації, нам треба це зробити, щоб перерости цей період. І це стосується саме кожного українця. Тобто кожному українцю треба на своєму рівні, на рівні свого власного свідомого, своєї власної свідомості над цим попрацювати і взяти під контроль свої емоції. Ну, в принципі, пора, тому що війна йде вже майже третій рік, і вона, скоріше за все, буде продовжуватися, і тут уже не можна сподіватися на швидке завершення. Тут треба саме, ну, скажімо так, вбудуватися в цей процес і взяти своє життя під контроль. І двійка кубків нам показує, знову ж таки, вона перевернута. Дивіться, перевернута двійка кубків, вона так випала, хоча в мене ці карти, вони прямі, я їх тасувала по прямій, але одна карта, дивіться, якось там потрапила перевернута. Що це означає? Що в цій ситуації ми будемо одні. Тобто двійка кубків – це партнерські стосунки. Тобто це коли ви йдете рука об руку з кимось і вирішуєте свої проблеми, і, в принципі, це партнерський союз. Вона в нас перевернута. Це означає, що ми в цій ситуації будемо одні. Тобто тут нам ніхто не допоможе, тому що це внутрішня робота. Над нею треба працювати самому. Це, скажімо так, ваша власна свідомість, ваша власна психіка, і над нею треба працювати саме самому, над своїм розвитком, над собою. Тобто, ну, звичайно ж, ви цікаві по факту лише самому собі. Тобто це також навичка дорослої людини. Доросла людина усвідомлює, що саме вона відповідальна за все, що відбувається в її житті, і ніхто інший. Тобто вона може просити допомоги, але працювати над собою, над своїм внутрішнім світом, над своїм внутрішнім розвитком їй треба лише самій. Тому ця карта вказує, що, ну, як той Мюнхгаузен, знаєте, берете себе за хвостика чи за косичку і витягуєте самого себе з болота. Отак от треба українцям робити, тому що, ну, допомоги особливої в цьому плані не буде. Тобто за нами будуть спостерігати, але якоїсь конкретної допомоги не буде. Це наша місія саме як нації – подорослішати, взяти відповідальність на себе. І в рамках цієї нації це задача кожної людини, наскільки це можливо. Наскільки це можливо зробити українцям, це треба буде зробити. І тут, от, бачите, така ситуація. І особливо тіньова сторона нам прям вказує, що треба брати під контроль свої страхи, те, чого ми боїмося. Треба туди йти, в цю темну сторону, і її нести туди світло. Коротше, нести туди світло. Нам навіть ось дивіться, тут дуже цікава карта місяця вказує, що тут все ж таки Страхи можна розігнати, якщо є світло, якщо є вогонь. Тут прямо жінка з факелом стоїть, вона вказує, що не так то вже і страшно вночі в лісі, якщо в тебе є вогонь, якщо в тебе є світло знання, світло душі, і цим світлом можна розігнати страхи і по місяцю, і по тіньовій стороні, якщо ти, звичайно ж, працюєш над тим, щоб це світло в собі якось культивувати. Ось така от ситуація в нас трапилася. В плані того, чого ж люди почувають себе такими виснаженими, в чому причина, що з цим робити, чи швидко це закінчиться. Ну, як ми бачимо по цьому розкладу, залежить все від нас. Тобто, в принципі, ми вже десь наближаємося до виходу з пікового періоду цієї такої підліткової стадії нашої країни, нашої нації, але все ще треба багато працювати над собою і треба буде ще багато працювати над собою також. От, ну, сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки, вподобайки, пишіть ще якісь цікаві запитання, може, мені сподобається, я зроблю розклад на цю тему. Ну, але це така тема, яка, мені здається, тривожить всіх. Питання, чому ми такі виснажені останнім часом. От, на цьому я закінчую сьогоднішній розклад. Я бажаю вам всім всього найкращого, все буде Україна, турбуйтеся про себе, бережіть себе, пам'ятайте про своє психічне здоров'я, не соромтеся, будь ласка, звертатися до спеціалістів допомагаючих професій, тому що не соромно попросити допомоги, коли вам скрутно. Головне, щоб ви цю допомогу попросили і щоб ви, скажімо так, працювали над собою, не боялися працювати над собою, тому що це саме ваша задача в цьому житті. От, на цьому все. Бажаю вам всього найкращого, все буде Україна і до нових зустрічей!